Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Валерій Володимирович, е, е, гостьова нічия з прямим конкурентом. Як оцінюєте цей результат?
Ну, тяжко <laughs> говорити після матчу, десь емоції ще, ще в ігрі знаходжусь. А, але так як складалася гра, а, особливо в пе- в першому таймі, то забили красивий гол, м, е, мали ще декілька моментів, і треба ре- е, реалізовувати. Бо футбол там не прощає такі помилки, десь коли ти не забиваєш, десь в будь-якому випадку, десь психологічно починаєш, десь досвіду хлопців нема, десь спішити, десь, е, е, десь теряти м'я- м'ячі. І оце такі помилки десь приводять е, до пропуску в наші ворота. Але хлопці старалися, не намагалися десь вирівняти, самі бачите, і судоми хватали, е, десь на максимальних ресурсах е, працювали, а де десь не вистачає просто досвіду і десь е, е, кл- класу реалізації. Але хлопці молодці, що можу сказати. Ну, будемо працювати над цією реалізацією. Тому, тому якщо ми в першому таймі реалізували те, що мали, я думаю, як би було б намного простіше грати в другому таймі. Але ми ж і грали, ну, е, не з простою командою. Дуже хороша команда, хороші фах- е, ф- е, фахівці працюють, е, тренерський штаб, е, ф- е, ф- ігра- е, футболісти. Це дуже как би, потужна і е, команда, але как би, знаходиться ще теж у них які как би, проблеми, може, десь внутрішні є, але це непроста команда. От. Е, Є і майстерні хлопці, і поігравши как би, і за національну збірну України, а у нас е, прості хлопці, які, можна сказати, з району, стараються, б'ються, намагаються е, вдосконалити свою гру, своєю працею, наполегливістю, тому от е, нім, е, на- нашим хлопцям респект за це. Але да, хотілося б пер- перемоги е, по тому, як матч складався. А, Але що маємо, то маємо. І вже треба вже, це така історія, треба забувати, проаналізувати і вже готуватися до наступного матчу.
Угу. Немає запитань?
Я думаю, немає ще
Да.
Да.
Вичерпно відповіли. Дуже дякую.
Да, <laughs> все, дякую. Да.